Доброго дня! Сьогодні пропоную поговорити на тему, чому діти малюють на шпалерах і що з цим робити. Кожен новий день для дітей – це дослідження світу і самовираження. У ранньому віці малюкам невідомі межі дозволеності, і коли у них з'являється бажання малювати, вони прагнуть втілити свої фантазії прямо на стінах. Чому? Та тому, що простір стін здається безкрайнім і надихаючим. Для батьків ситуація може виявитись непростою. Одні лають, інші намагаються пояснити, а треті приймають вседозволеність. Проте найкращий підхід – це створити безпечний і творчий простір для маленьких художників. Ось кілька ідей, як це зробити. Ідея перша. Стіни з фарбою для малювання. Створіть зональні області, які легко очищаються від слідів творчості. Друга ідея – ватман або тимчасові шпалери. Прикріпіть аркуші, які будуть легко замінюватись, коли вони заповняться. Ідея третя. Великі дошки. Встановіть дошки для малювання, які можна очищати і використовувати знову. Четвертою ідеєю є розмальовка плакат. Повісьте плакат на рівні очей дитини, щоб вона могла періодично додавати свої штрихи. А ще важливо спрямовувати дитячу енергію в безпечні рамки, де вони зможуть розвивати свої навички й таланти без страху отримувати догану. Так ми допомагаємо дітям вчитися, творити і радіти кожному творчому моменту. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!